Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо питання одного з підписників каналу. Якщо хочете, щоб ми оглянули тему, яка цікавить саме вас, то пишіть про це в коментарі. А ми не будемо гаяти час та давайте починати. Сьогодні наша тема – це налаштування модулів нейромереж. Розбиратись будемо на прикладі ChatGPT. Якщо зрозуміти принципи, усі інші модулі інших нейромереж зможете налаштувати самостійно. Перше, що треба зрозуміти, існує багато різних модулів. Кожен модуль має свою конкретну задачу і має свої налаштування. Друге, що треба зрозуміти, кожен модуль має обов'язкові та необов'язкові налаштування. Давайте одразу на прикладі. Ми бачимо, що в нас є налаштування, де є червона зірочка, та поля, де її немає. Як ви вже здогадались, поля із зірочкою обов'язкові. Поки ми їх не налаштуємо, нічого працювати не буде. Усі модулі поділені на групи. Сьогодні ми розберемо основні модулі з кожної групи, з якими ви з великою ймовірністю зіткнетесь на початку своєї роботи. Але перед тим, як почнемо, створимо api ключ, бо без нього точно нічого працювати не буде. Для цього переходимо на сайт platform dot openai dot com та авторизуємось через пошту. Далі натискаємо налаштування та переходимо на вкладку A P I ключі. Тут нас цікавить створити новий ключ. Обираємо проект, даємо назву та натискаємо Створити ключ. Скопіювати його можна тільки зараз. Попередньо ми ще повинні поповнити баланс. Це робиться на вкладці Billing. Поповнення від п'яти доларів, але цього вистачить надовго при певних обставинах. Та ще два слова, щоб ви розуміли контекст. Існує ChatGPT, яким багато хто користується. Це сайт chat G P T крапка com. Там є свої тарифи та все інше. Але все це, умовно кажучи, користувацький режим. А щоб користуватись моделями по A P I, вам треба перейти на сайт platform dot openai dot com. Це вже, так би мовити, розробницький простір. Ці аккаунти не пов'язані між собою, і підписки не розповсюджуються один на одне. Тут ви сплачуєте не за підписку, а за окремі виконані дії. Всі ціни є на окремому сайті, посилання я залишу в описі. Але якщо ви цими функціями не користуєтесь, тоді ваш баланс зберігається без змін. Повернемось до Make. Щоб підключитись, натискаємо Створити підключення, даємо назву, вставляємо api ключ, все. І це було єдине спільне налаштування. А тепер давайте перейдемо до відмінностей. Почнемо з головного модуля для роботи з текстовою моделлю Generate a completion. Перше, що треба обрати, це модель.
Далі в нас з'являється налаштування повідомлень, тобто інформації, яку ми будемо передавати штучному інтелекту. Тут ми завжди повинні вказувати промпт та задачу користувача. Натискаємо «Додати», і в нас з'являється два поля – це роль та контекст. В нас є дві основні ролі – це User і System. System – це наш промпт, це базові налаштування асистента, хто, яка задача та все інше. Та User – це унікальний запит користувача, або повідомлення, або тема, на яку треба згенерувати відповідь. По суті, наш модуль вже налаштовано. Нижче є необов'язкові налаштування, та про більше ніж основні я розповідав у відео про терміни промптингу. Підказочку я залишу вище. Також їх опис буде в телеграмі, тож підписуйтесь. Єдине, що варто зараз зазначити, це налаштування номер. Це кількість відповідей, які видасть модуль вам на один ваш запит. Якщо поставити три, тоді модуль вам поверне три варіанти відповіді. Давайте рухатись далі. Наступний модуль – аналіз зображення. Перше – це підключення, далі промпт. Тут ми вказуємо також задачу. Наприклад, випиши текст зображення чи проаналізуй його повністю. Це на ваш вибір. Далі найцікавіше – це передача зображення. Тут є два варіанти – передати зображення як файл та як посилання. Якщо обираєте як посилання, то треба просто його вказати. Якщо обираєте файл, то зображення автоматично підтягнеться при умові, якщо у вас до цього був модуль, який завантажував зображення. І останнє, що треба, це обрати модель. Все. Цей модуль також налаштовано та за бажанням можна вказати додаткові налаштування. Наступний модуль – це транскрибація мови в текст. По суті, це такі ж самі налаштування, як і в попереднього модуля. Підключення, обираємо, як передавати дані, та обираємо модель. Нижче ще є промпт, тож можна вказати додаткові інструкції. Нічого складного. Та останній модуль на сьогодні – це модуль для роботи з файлами. Тут у нас взагалі практично немає налаштувань. Обираємо підключення та передаємо файл, який треба завантажити, бо це єдина задача цього модуля. Усю подальшу роботу буде виконувати модуль Generate a completion. Ще з дуже відомих модулів ми не розібрали асистента, але це окрема велика тема, яка варта окремого відео. Тому, якщо це вам цікаво, пишіть про це в коментарях.
На цьому це все. Також запрошую вас подивитись інше відео на каналі, там є багато різних цікавих тем. А якщо це відео вам сподобалось, залишайте вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм, посилання є в описі і в коментарях. Ну і залишайтесь зі мною тут, бо попереду ще багато цікавого. На все добре!